Щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте!
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Зігрівайтеся разом з Розпакуй ТВ. Ваше тепло, здоров'я і затишок у колекції виробів на основі вовни карпатських овець. Неймовірно зручні та м'які чуні оригінального дизайну для всієї сім'ї і практичний зігріваючий пояс. Ціна за виріб всього від 199 гривень. Чуні і